Ментальне здоров'я внутрішньо переміщених осіб та мешканців міста вирішив підтримати Міжнародний медичний корпус. Реалізовувати цей проєкт партнери міста будуть разом з громадською організацією «Егіда Центр».
В цьому проєкті ми не робимо різниці між В П О та громадою, місцевою громадою. Це такий інтеграційний проєкт. І наразі намічаємо перші кроки, щоб цей проєкт був успішним.
У Народному домі відбулася нарада з питань реалізації проєкту. До складу мобільних бригад увійдуть психологи, фасилітатори та фахівці з соціальної роботи. Першочергова увага психологічному стану дітей.
Розуміємо, що наші дітки, то, то ковід був, потім війна, діти не мають змозі комунікувати ні між собою, вони не знають, як поводити себе в колективі. Тому зараз реалізуємо проєкт ай ем сі, це Міжнародний медицинський корпус, який опікується дітьми і дорослими людьми.
Глобальна некомерційна організація ай ем сі у спільному проєкті буде надавати кризове консультування, сприяти розвитку системи психологічної та соціальної допомоги на рівні громад. Валерій Кожухар, Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.